Всім вітання, друзі! Вирішив для вас зняти окреме відео, щоб ви не шукали там, де в мене це є ці дії, але відео на іншу тему. Отже, хочу, щоб ви одразу знайшли і подивилися, як це робити. Наприклад, ви хочете відкрити якусь папку і у вас пише, що немає дозволів. Зараз покажу вам приклад. Ви відкриваєте цей ПК. Йдемо в локальний диск C або C, як кому зручніше. І, наприклад, зараз ми подання показати приховані елементи. Я просто вам покажу там, де зараз в мене немає доступу, і щоб ви зрозуміли, що треба зробити. Так, відкриваємо Program Files. Це просто буде приклад. Дивіться. Ось, наприклад, сюди і у вас також, скоріше за все, немає доступу. Але не саме сюди, а ви стикнулися з такою проблемою, да, на якійсь папці, де ви хочете от дивитися. Наразі у вас немає дозволу на доступ до цієї папки. Натисніть "Продовжити", щоб отримати постійний доступ. Ви натискаєте "Продовжити", і у вас вискакує знову. Вам відмовлено у наданні доступу до цієї папки. Щоб отримати доступ до цієї папки, варто скористатися вкладкою "Властивості і безпеки". Натискаємо на ці властивості. Або ж, друзі, можна ще дивитися так. Або правою, ви обрали правою кнопкою миші властивості. Так само у вас відкривається це віконце, натискаєте "Безпека", додатково. Дивіться, у вас на диск C Program Files Windows APPS не вдається відобразити поточного власника. Так само до любої іншої папки, де у вас стоїть заборона. Ви натискаєте "Змінити". Далі додатково. Далі "Знайти". І тут, друзі, ви шукаєте свій аккаунт. Себе, тобі ж. От, наприклад, я натискаю ОК. ОК. Ось, бачите, я вже тут є. Змінюємо власника, натискаємо тут галочку "Застосувати".
Зараз він все перекине на вас, щоб у вас був повний доступ. Але, друзі, ці дії можна робити не для всього. Ну, розумієте, якби ви отримали доступ і починаєте щось там видаляти, щось там по-своєму робити, і щось не так зробите, а вже все, вже буде пізно. З кошик ви почистили і вже назад, ну, наприклад, як це може бути ось зараз з цим APPS Windows. Це магазин у нас Microsoft Store. Зараз я вам далі покажу. Якщо ви щось з нього видаляєте, чистите кошик, все. Ви потім туди, ну, у вас якась, наприклад, програма з магазину встановлена, Showkey Plus, ви видаляєте якусь функцію або ж цей, ну, з того APPS видаляєте і чистите кошик, все, і нема вообще взагалі в вашій системі. І ви потім його не відкриєте. І навіть коли ви зайдете в Microsoft Store, у вас показує, що він встановлений, все працює, все ніби нормально, ви натискаєте, все, він не відкриє вам, розумієте? Вам треба наново буде переставляти. Тобі ж це можна робити з окремими папками, до яких ви дійсно хочете отримати доступ і зробити все, що вам треба. Але не до всіх. Не у всіх ви маєте це робити, як вам схочеться. Розумієте, друзі? Заради безпеки. Якщо ви щойно стали власником об'єкта, перш ніж переглядати або змінювати дозволи, слід закрити та знову відкрити. Натискаємо ОК, натискаємо дозволи, чинний доступ, вибрати користувача, дивіться. Додатково ще раз натискаємо, ми зараз ще змінимо одну, знайти. І так само робимо, друзі. Обираємо себе. Окей. Ось ми є. Окей. Все, ми тут є. Окей. Окей. Дивіться, друзі, тепер ми натискаємо два рази. Продовжити. Тепер у нас є, друзі, повний доступ. Ми її відкрили. І от бачите, Clipchamp, ось він у нас є. Showkey Plus встановлений з магазину. Якщо я одну з цих функцій зараз видалю, я її можу зараз видалити, потім назад з корзини перекинути. Але якщо ви видалите і почистите корзину, ви вже це не повернете, друзі. Тут багато всього є. І з цим вам слід сюди, ну, краще обережніше з цим бути. А до решти папок, які у вас не відкриваються, ви знаєте, що там у вас все спокійно, це можете отримати доступ таким чином і робити процедури. Але будьте просто уважніше, щоб ви не робили помилок. Дивіться, зараз ми перевіримо. Права кнопка миші.
Властивості, безпека. Дивіться, ось я тут є, і ви тут будете, якщо так все зробите. От дивіться, натиснемо от невідомий, в нього читання, там якісь, і ж багато тут система є, бачите, система, повний доступ. Я також маю повний доступ. Там, до речі, коли ви будете змінювати, <clears throat> там будуть ті квадратики такі на дозволи. Якщо ви побачите це, натискаєте повний доступ, і у вас вони засвітяться, і натиснете ОК, застосувати. Це все в процесі. Все, друзі, маємо ми повний доступ. Так само з рештою папок. Думаю, було корисно, але уважніше. Всім гарного дня, вечора. До побачення.